Доброго дня! Мене звати Іван Більський, і ми сьогодні з вами розглянемо цікавий такий додаток до Quantum GIS, плагін Semi-Automatic Classification, абревіатура SCP. Сам плагін розповсюджується безкоштовно. Його можна завантажити через пункт меню модулі керування модулями. В пошуку задаємо слово Semi. І, власне, цей плагін, в мене він вже встановлений, ви можете теж собі спокійно встановити. Сам плагін собою являє інтеграцію багатьох інструментів різних ГІС в одну зручну систему. Автором даного плагіну є Лука Конджедо. Він почав його розробляти з 2012 року, і на сьогоднішній день вже велика кількість користувачів працює над цим плагіном, його вдосконалення, і ви самі переконаєтесь, наскільки його досить гарно зробили. Після встановлення сам плагін може виводитися, може не виводитись в робоче вікно вашого Quantum GIS. Тому, якщо у вас програма, сам плагін встановлений, а не виведені панелі, це ми йдемо в налаштування самого пункту меню панелі керування, шукаємо модулі чи ті самі панелі інструментів з абревіатурою SCP і робимо їх активними. Також в пункт меню SCP, де представлені інструменти по роботі, і також є оцей символ, який означає запуск самого плагіну, і де зібрані багато цікавих інструментів для роботи з супутниковим зображенням і проведенням дешифрування. Зараз ми проведемо коротенький такий огляд і пробне дешифрування без заглиблення в теорію, щоб можна було оцінити зручність роботи даного плагіну. Ми скористаємося вже готовим набором даних в форматі TIFF, багатоканальний супутниковий знімок, зроблений Landsat 8. Так. Вибираємо відкрити. Ось. Це є кусок, викадрована частина зображення. Так, саме зображення сцени значно більше. Це вже покращено зображення з роздільною здатністю 15 метрів на піксель. Розмір пікселя 15 на 15 метрів. І <clears throat> ми можемо от переглянути band set, з яких каналів складається, тобто від 0 до 5. Це є голубий, зелений, червоний, інфрачервоний, ближній інфрачервоний і коротких два або суперкоротких два інфрачервоних. Так, це коротеньке знайомство. Саме відображення нашого зображення може бути в стандартному зображенні, це як відображає Quantum GIS при завантаженні. Також, якщо взяти комбінацію каналів 3, 2, 1, ми будемо відображати в природних кольорах, коли використовується видимий спектр. І для візуального дешифрування використовують псевдонатуральні кольори, коли чітко видно, де є межі яскраво червоний колір, це є межі рослинності, зелений колір — це є невкрита рослинністю поверхня, і темний колір — це є водна поверхня. Для здійснення класифікації ми повинні зробити набір сигнатур. Це тренувальні ділянки, які будуть описувати наші майбутні класи. Дешифрування ми будемо робити в чотирьох класах: це є водна поверхня, це є забудова або відкрита поверхня, вкрита якимось цеглою, каменем. Це є в нас рослинність і не вкрита рослинністю. Зараз ми знайдемо таку ділянку, перемикнемо природний вигляд. Ось, і не вкрита, тобто відкритий ґрунт. Він має дещо інший, бачите, вигляд. Для цього ми створюємо набір даних. Абревіатура ROI це означає ділянки, які відображають наші класи. Ми тут зробимо так. Зберігаємо. Ось. Наступний крок: ми відбираємо ті ділянки, які найбільше характеризують наші класи і не вмістять в собі вкраплень з інших класів. Це дуже важливо, щоб отримати хороший результат. Ми переходимо на наступну закладку Classification Doc. Тут будуть відображатися наші характеристики класів. Тут ми маємо змогу назвати наші відповідно класи. Так, перший вода, підтип озеро. Деколи макроклас може включати декілька інших класів, які мають інші властивості оптичні, тому воно саме таким чином зреалізовано. Щоб відібрати саме точки того класу, які потрібно, ми використовуємо панель інструментів, створити нашу ділянку зацікавлення, проклацуючи лівою клавішею мишки, так, щоб не захоплювати берег. Права клавіша мишки, ми замикаємо полігон. В межах цієї ділянки потрапляють якісь дані, на основі яких пізніше будуть вироблятися правила для дешифрування цілого супутникового знімка. Ми створюємо цей клас. Наступний, так, макроклас 2 буде забудова. І клас. Ось. Для цього ми скористаємося. Тут є у нас ділянки, де щільна забудова. І скористаємося наступним. Це автоматичний відбір даних в сигнатуру класу. Впоряд задається подібність сусідніх пікселів, тобто з точністю бачите до сотої. Ми це піднімемо до 8 сотих. Таким чином, коли ми натискаємо на якийсь піксель, відбирається тільки подібне до нього і суміжні з ним пікселі. Це зроблено для того, щоб зменшити ймовірність попадання не таких ділянок в наш клас. Ага, так. Так, спробуємо зробити. Ні. Бачите, воно. О, так буде краще. Створюємо новий клас. Так, третій клас у нас буде рослинність. Для цього ми скористаємося збільшенням. Ось. Створюємо клас рослинність. І останній клас — це відкритий ґрунт. Так.
Зараз спробуємо знайти ділянки, які би найбільше відповідали нашим критеріям. І додаємо новий клас. Біля кожного класу є виділений колір. Саме в такий колір буде зафарбована карта при класифікації, тому ми його спробуємо привести у вигляд, який би допомагав нам краще ідентифікувати класи. Так, будинки будуть у нас червоними, рослинність зелена, а відкритий ґрунт буде жовтим. Ми зробили зараз попередні налаштування, створивши тестові ділянки. Чим точніше є відбір попередніх даних, тим точніше вийде класифікація. Точність класифікації від цього дуже сильно залежить. Наступний крок. Ми задаємо алгоритм класифікації. Доступних є три: мінімальна відстань, максимальна правдоподібність і спектральний кут картування. Ми вибираємо спектральний кут. Для того, щоб можна було оцінити попереднє налаштування наших даних тренувальних, є можливість попередня класифікація, вона так називається. Preview. І звертаю вашу увагу, що S параметр відповідає за розмір даного квадрата попередньої класифікації. Це буде 500 на 500 точок растрового зображення. Ось, ми отримали попередню класифікацію. За допомогою сусіднього параметру T, а це Transparency, прозорість, ми можемо здійснити порівняльний аналіз. Так, звичайно, що тут, можливо, є потреба ще попрацювати над додатковим відбором в різні класи об'єктів з різними властивостями, щоб була точніша класифікація, але зараз ми залишаємо так, як воно є, і переходимо до наступного кроку, власне, самої класифікації. При виконанні класифікації треба враховувати, чи є достатня кількість ресурсу на вашому комп'ютері, тому що класифікований знімок може бути досить великий за об'ємом і займати багато часу. Натискаємо на кнопку "Класифікація", вибираємо, як наш буде називатися.
Наш файлик. Зберігаємо його. Відбувається перерахунок згідно цих вибраних наших тестових ділянок для цілого, бачите, об'єкту. Тобто є ділянки, які, можливо, не зовсім точно скласифіковані. Це треба розуміти, що процес класифікації потребує уважності, але досить непоганий вийшов результат. Ось. Тому дякую за увагу. Про більше і детальніше про інші інструменти ми поговоримо в наступних відео. Це було ознайомче відео для знайомства саме з цим плагіном Semi-Automatic Classification Plugin. Дякую за увагу.